Що ви бачите перед собою? Перед вами тінейджер, якому 30 плюс рочків, і я так помолодів завдяки даному годиннику. Бо позиціонується він в першу чергу для молодої, і я би навіть сказав, юної частини населення. І це помітно через кольори. Хоча, чесно кажучи, не бачу, для чого робити такі обмеження, якщо просто додавши звичних забарвлень до вже ось цих от наявних, і вони підійдуть для будь-кого. Ще й беручи до уваги їх функціонал, який точно сподобається та підійде багатьом. Коротше, давай зацінимо смарт-годинник Canyon kw-43. По дизайну то вони не підійдуть тим, хто любить круглі годинники, бо ці квадратні. А мені такий форм-фактор навіть більше подобається, оскільки інформація не обрізається та відображається більш органічно. Це як маленький екран смартфону. Вони дуже легенькі, вага зі стоковим ремінцем близько 40 грам, тобто ледь відчуваються та не створюють дискомфорт, мені таке подобається. А це все через те, що корпус по суті весь з пластику, думаю, це не дивно. Ремінець або силікон, або резина, в цілому приємний та доволі м'який, але трішки товстенький, на мій смак. При цьому приємно те, що стандарт тут розповсюджений на 20 мм, а це означає, що знайти заміну або просто інший не складе ніяких проблем. Ну або раптом у вас вже є набір з улюблених, як у мене. Також даний годинник має захист по стандарту IP67, і це навіть не фішка, а база, ґрунт, основа для такого роду девайсів. Що стосується екрану, то він на 1,54 дюйма та матриця IPS, хоча мені спочатку здалося, що це якийсь TFT. Плюс в багатьох місцях шрифт все ж не дуже чіткий, особливо де дрібніший текст, тобто роздільну здатність хотілося би більшу, бо помітна так звана драбинка, але зате сенсор спрацьовує без нарікань. По яскравості то навіть на максималках, але цього, на жаль, недостатньо у дуже яскраву сонячну погоду. Майже неможливо розгледіти інформацію на ньому, потрібно прикривати екран рукою. А керування яскравістю відбувається вручну через шторку. Автоматичної зміни немає. Але є активація екрану при піднятті руки, правда, руку потрібно трішечки більше докручувати, ніж зазвичай. Ну або можна активувати його при доторканні до самого екрану. При опусканні руки то екран гасне тільки через певний час, а не одразу після її опускання. Керування ними відбувається повністю з допомогою сенсорного екрану, тобто кнопок взагалі немає. Затискаючи головний екран з циферблатом, його можна змінити. Стокових тут 11. Свайп вниз викликає шторку зі швидким доступом до режиму в кінотеатрі, який зменшує яскравість та вимикає вібрацію. Далі це керування яскравістю, вмикання та вимикання вібрації, швидкий доступ до погоди і такий же доступ до налаштувань. Ну а знизу актуальна дата, День тижня, чомусь не перекладений, іконка, яка показує про активне з'єднання по Bluetooth, та рівень заряду, який показується поділками. Далі з головного екрану свайп вверх і отримуємо доступ до сповіщень, яких тут можна побачити максимум 5 останніх, і кнопка для їх видалення. Свайп вправо і попадаємо у певне меню свого роду застосунками. А свайп вліво відкриває керування музичним плеєром і інших швидких інформаційних екранів, і змінити їх послідовність або щось прибрати чи додати змоги немає. Також тут є вбудований динамік, і розташування його доволі цікаве, бо таке враження, що його або неможливо, або майже неможливо закрити. Але найцікавіше тут те, для чого він. А для того, щоб була можливість слухати музику. Так, слухати музику з годинника через ось цей от маленький динамік. Не для рінгтонів чи сповіщень, не для відповіді на дзвінки, а для прослуховування музики. І чесно, я можу собі уявити ситуацію, що ніхто не взяв колонку, заряд смартфону жаль витрачати, то можна увімкнути, щоб на фоні щось грало. Але думаю, що це дуже велика рідкість для такого використання. Вібрація тут цілком адекватна та відчутна, але мені хотілося би трішки потужніше, бо, наприклад, в якомусь русі то можна і не відчути. Налаштування інтенсивності тут немає і всього один рівень. Ну і мікрофон тут також відсутній. По роботі системи то цілком адекватно. Проблем не виникало, а з цікавого те, що відображення програм можна зробити списком та каруселлю. Якщо вибрати саме карусель, то буде доступний екранний ліхтарик. А якщо вибрати список, то його вже не знайти. По багатозадачності, то запустивши секундомір, його згорнути не можна. Якщо запустити таймер, то така можливість вже з'являється. Сповіщення відображаються читабельно у 6 рядків, але якщо щось довше, то вже не прочитати. Хоча по наявній кількості рядків, я думаю, можна зрозуміти, чи треба діставати телефон. Але від деяких застосунків можуть не відображатися іконки. З основних можливостей годинника це підрахування кроків, що виходить робити схоже з Apple Watch, калорій та додатково є 25 спортивних режимів. І при запуску бігу відображається загальний час, кроки, відстань, калорії і серцебиття. Також крім цієї сторінки доступно ще дві зліва. Це основний екран з циферблатом і керування плеєром, ну а крайня права сторінка відповідає за паузу та продовження тренування або за повне його припинення. І в залежності від вибраного типу тренування, екрани та інформація на них може змінюватись. Також, на жаль, але GPS тут немає, для тих, хто захоче записувати, наприклад, свої маршрути. Ще тут є відстеження сну, замірювання пульсу, який порівнюючи з Apple Watch, то показує десь на 1-2 удари менше. Але, чесно кажучи, я не знаю, чи ті ж Apple Watch, що роблять це супер точно. Також є замірювання кисню і навіть тиску. Але ті, хто хоча б раз бачив, як відбувається вимірювання тиску, мали би зрозуміти, що даний годинник пробує ці дані вгадати.
Відносно серцебиття і ще якихось інших даних, і на їх точність я би не розраховував. Також є можливість переглядати погоду, керувати віддалено камерою смартфону, звичайно, що є таймер, секундомір та будильник, який можна налаштувати через телефон, а вже активовувати навіть на годиннику. З фішок це вбудовані три гри. І звичайно, що є шанс, як і з відтворення музики через його динаміки, що хтось обере пограти на годиннику, а не на смартфоні. Але якщо раптом буде дуже нудно і захочеться пограти щось простеньке, то будь ласка. Наприклад, 2048 мені найбільше зайшла, навіть трошечки залип, як видно з рахунку. Також тут є вбудований власний музичний плеєр та заявлених аж цілих 512 МБ музичного сховища. Але на практиці в мене вийшло заповнити піснями тільки 350 МБ, що спочатку може звучати смішно, але цього цілком достатньо, щоб завантажити близько 85 треків в моєму випадку. І це багато годин прослуховування, ну або скинути якісь аудіокниги і послухати їх, наприклад, займаючись спортом або в транспорті добираючись кудись, де немає інтернету. Це ж офлайн програвання. І відкриття плейлиста відбувається свайпом вниз, а вправо-вліво гортаються сторінки. Ну а гучність змінюється, тапаючи по верхній або нижній зоні екрану. І здається, що даний функціонал присутній в більшості якихось дуже серйозних годинниках, але навіть сюди додали. Чи якщо хтось з вас знає ще якісь недорогі розумні годинники з таким функціоналом, то напишіть про них у коменти, ну і вкажіть їх вартість. Але мінус у цієї фішки є – це швидкість перекидання. 50 треків вагою сумарно в 200 МБ зайняло майже 6 хвилин. І це, на мій погляд, довго для такого об'єму файлів. А даний плеєр може програвати файли з годинника, керувати програванням на смартфоні та завдяки можливості тримати подвійне з'єднання через Bluetooth, то він може напряму додатково підключатися до тих же, наприклад, навушників чи будь-яких інших бездротових колонок. Щоб здійснити таке підключення, то зайшовши в музичний плеєр годинника, натискаємо три крапки, пристрій виведення Bluetooth і підключаємо потрібний девайс. Також для годинника є застосунок Canyon Life, який доступний як для iOS, так і для Android. Головна сторінка відображає всю інформацію про активність за день з основними вкладками кроки, сон та пульс. Сторінка статистика, на якій вже те саме, але можна переглянути за день, тиждень, місяць та навіть рік. І сторінка налаштування, де можна побачити точний відсоток заряду та останній час синхронізації. Також від'єднати пристрій від смартфону, кинути сигнал, щоб знайти пристрій, але він в цей момент просто вібрує, і це може не допомогти його знайти. Ось тут якраз добре було би відтворити сигнал через вбудований динамік. Також тут можна налаштувати циферблати, де можна створити власний, обрати серед 11 стокових та завантажити додаткові, яких я нарахував 200, і сторінка з ними все ще гортається, тобто їх тут дійсно багато. Також є вкладка, де можна оновлювати прошивки, вкладка, де потрібно заповнити ваші фізичні параметри, щоб підрахунок даних був більш точним, керування постійним вимірюванням пульсу, налаштування спрацювання на жест підняття руки, та можливість зробити реагування на нього у певний час, налаштування часу підсвітки екрану, також керування сповіщеннями застосунків з додатковими параметрами. Ще можна встановити будильник і здійснити додаткове його налаштування, при цьому максимум їх може бути 3, і видалити або додати нові неможливо. Можна керувати про нагадування розім'ятися, налаштувати режим не турбувати та вибрати час, коли сповіщення вас не будуть турбувати, та додаткові нагадування попити води. Це все, що тут найцікавіше та найкорисніше. Ну і звичайно автономність. В цієї моделі вбудована батарея на 240 мА, і дані, які заявлені виробником, цілком співпадають з реальною автономністю. Заявлено, що він буде тримати до 5 днів. І в мене так і вийшло. Зарядивши вночі 20 числа, то вночі 26 числа вже отримав повідомлення про 10%, що виходить приблизно по 20% в день. Це при звичайному використанні з коробки, нічого не вимикаючи. При активації спортивної активності, то споживання за одну годину близько 9%, як і у випадку відтворення музики з годинника на ту ж Bluetooth-колонку. Для того, щоб зарядити годинник, використовується ось така от комплектна зарядка-прищепка. І, на мій погляд, вона не дуже зручна, оскільки треба прицілюватися, щоб все підключити правильно. Тобто це не інтуїтивно. Також сам кабель короткий. Сам час зарядки займає близько 2 годин. І, до речі, цей же зарядний пристрій використовується і для перекидання музики на годинник. Коротше, нагадаю, що дана модель позиціонується для молоді або тінейджерів, але знову ж таки, на мій погляд, не бачу взагалі ніяких обмежень, щоб використовувати його будь-кому. Достатньо обрати колір годинника, який вам підходить, білий, синій або зелений, і було би суперово, якби був хоча б ще чорний. Підібрати будь-який інший ремінець, якщо стоковий не сподобається, і ним спокійно може користуватися будь-який, навіть 30-річний тінейджер, як я. Але все одно найголовніше – це не забути зробити донат на ЗСУ.